Свято науковців у столиці стартував Всеукраїнський фестиваль науки. До нього долучилися вітчизняні та іноземні дослідники. Демонструють останні досягнення у різних наукових галузях. Чи є нашим дослідникам чим похизуватися, розкаже Вікторія Левченко.
За підтримки Національної академії наук України, Міністерства освіти і науки України, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національного технічного університету України К П І стартував дев'ятий Всеукраїнський фестиваль науки. Головними іноземними партнерами цьогоріч виступили Посольство Французької Республіки в Україні, Французький культурний центр, Інститут Франції.
Очень важно все-таки именно поддержать, ну, конечно, есть огромный потенциал в Украине, но наша цель – это поддержать в Украине этого потенциала и создать э, сотрудничество меж, между нашими странами, между вузами, э, между институциями, которые занимаются э, наукой.
Урочисте відкриття фестивалю відбулося у стінах Інституту електрозварювання. До речі, сам інститут наразі представив чимало стендів з науково-технічними розробками. Наприклад, один з відділів працює над проблемою продовження ресурсів інфраструктури, тобто оновлення для експлуатації у майбутньому таких конструкцій, як мости, тунелі, особливо актуально для атомних реакторів.
Сейчас большое внимание уделяется восстановлению работоспособности железнодорожного транспорта, у которого достаточно большой ресурс эксплуатации исчерпан. Вот. Мы сейчас занимаемся тем, что вагоны, которые могли бы уже быть признаны металлолом, сейчас восстанавливаются и смогут пройти еще достаточно большой срок.
Отож, оцінити роботу вітчизняних науковців випадає українцям у повсякденному житті. Щоправда, вона залишається невідомою і непомітною для загалу. Саме тому фестиваль має на меті популяризувати наукові знання та підвищити престиж професії вченого у суспільстві. Аби зацікавити у науковій діяльності молодь, організатори запросили учнів столичних шкіл.
Ми маємо зберегти інтелектуальний потенціал України. Лише зберігши і розвинувши інтелектуальний потенціал України, ми забезпечимо серйозне її майбутнє, майбутнє наших дітей, майбутнє наших громадян.
У рамках фестивалю науки передбачається проведення різноманітних заходів, як от наукові вікенди, зелені лабораторії, дні відкритих дверей в навчальних закладах, лекції вітчизняних та іноземних вчених, виставки, екскурсії до лабораторій та музеїв. Також до уваги відвідувачів круглі столи, квести, презентації розробок, стендові доповіді, відеолекторії, демонстрації науково-популярних фільмів. Вікторія Левченко, Олександр Навроцький, Ігор Ганаков. Новини культури.